Слава Ісусу Христу! Як позбутися хвороб, шкідливих звичок, залежностей, проклять, гріхів, хронічних стресів, депресій і повернутися до нормального життя повноцінного і повернути втрачену життєву енергію, бути щасливим, здоровим, благословенним. Останні наукові дослідження показують, що всі секрети приховані в нашому серці. Коли наш розум наповнюється Словом Божим, откровенням Слова Божого, біблійними матеріалами, то відповідно в нас в серці відбуваються зміни. І серце працює на хвилях милосердя, любові, прощення. І серце спокійно синтезує гормон дофамін, який викликає відчуття задоволення від життя. І саме для цього людині потрібна церква, жива біблійна апостольська церква, в якій ми зможемо придбати нове серце. І любов, яка наповнює серце, вона ліквідує всі тривоги, страхи, викликає співчуття до оточуючих і допомагає нам дійсно набувати нові якості життєві. Початково людина створена за образом і подобою Божою для спілкування з Богом. І ми народилися, щоб наповнювати цей світ Словом Божим. Але після того, як людина почала поєднуватися з дияволом, і вона почала творити жахи, війни, терор, насильство, і зло почало примножуватись. І цей весь матеріальний світ, як ми на сьогоднішній день бачимо, на що він перетворився. Безліч цих екологічних катастроф, соціальних катастроф різних, епідемії, війни. І це все людина перетворила, цей матеріальний світ без Бога перетворила на це жахіття. І важливо розуміти, що духи приходять на інформацію, і за кожною інформацією стоять духи. Залежно від того, яку ми інформацію споживаємо, і буде залежати наше світосприйняття і наша подальша доля. Якщо дійсно ми дотримуємося Слова Божого, ми наповнюємося щоденно Словом Божим, ми перебуваємо в гармонії з Творцем, і на Слово Боже сходить Дух Святий і дає нам сили, розуміння і дає нам усвідомлення, хто ми і навіщо ми в цьому світі, і дає нам усвідомлення до розуміння та виконання волі Божої на своє життя, яка є в учнівстві, тому що ми маємо бути світлом цьому світу, ми маємо бути сіллю землі, як заповідав нам Господь. Тому важливо розуміти, що єдиний шанс для спасіння із цього божевільного безбожного світу повернутись до першого джерела, до джерела життя, яким є Слово Боже, і полинути, погрузитися в це життя, в Слово Боже, наповнитись ним, пропитатися ним, щоб дійсно подолати цей бар'єр, який є між нами та Богом в вигляді гріха, і подолати цей шлях і достойно війти в Царство Небесне. Тому приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Там ви знайдете безліч біблійного контенту, який приводить в реальність, безліч науково підтверджених фактів істинності Біблії, безліч свідчень людей, життя яких змінились завдяки Слову Божому, завдяки істині, завдяки живій церкві. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.